На збори лічені хвилини, із собою лише документи. Валентина Писаренко згадує, як з родиною тікали з-під обстрілів. Вона – мати одинадцятьох дітей. До вторгнення росіян сім'я мешкала у невеличкому селі на Запоріжжі, мала господарство та поля. Звичне життя вщент знищила війна.
Тоді ні вікон вже не було, ні, о- ні дверей не було, нічого. Поки ми, ми сиділи, ми перебралися в другий будиночок, ну і оттуда тікали.
Вже як рік сім'я оговтується від пережитого в селі Преображенка Томаківської громади. Мають невеличкий город та жаліються, попри господарство грошей бракує.
Ті дві тисячі не вистачає, що ми отримуємо. Ми дуже раді, що нам допомагають.
Переселенцям системно допомагає фонд Віктора Пінчука разом з міжнародною благодійною ініціативою Ukraine Relief Fund. Отримати свій гуманітарний кошик прийшов і Федір. Разом із дружиною та вісьмома дітьми чоловік жив у Марганецькій громаді. Через обстріли, розповідає, довелось покинути рідну домівку. Життя почали з нуля.
Ну, ви ж самі знаєте, які зараз розценки в магазинах. Ну що, ну зайдеш, там купив, допустим, пару хлібин, там масло якесь там пів кілограма, що ті пів кілограма на таке кількість, трошки там молоко або хоч що. І дивишся, там п'ятсот-шістсот гривень нема.
Нині в селі Преображенка зареєстровані чотириста шістдесят сім переселенців, понад сотня з них – діти. Фонд Віктора Пінчука дбає про кожного. Гуманітарні кошики видають по кількості неповнолітніх у родині.
Фонд Віктора Пінчука надає допомогу ста двадцяти дітям до вісімнадцяти років, які постійно проживають на території села Преображенки Нікопольського району. У нас є такі дітки три місяці, піврочку, рік, півтора року.
Втричі більше дітей живуть у сусідній Томаківці. Допомогу також отримують регулярно, в наборах найнеобхідніше.
Борошно, цукор, сушка, чай, крупи. Ну, дякуємо. То, що треба.
Фонд доставляє гуманітарні пакунки раз на місяць. Лише за червень у Нікопольському районі родини переселенців отримали шість тисяч наборів. А під час опалювального сезону сюди привозили ще й дрова, аби люди могли нормально перезимувати. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.